Давайте рухатися до Європи і з пана Владислава і санкцій розпочнемо, бо що лише не говорили про Мюнхен. Гірше за Мюнхен тридцять восьмого Україну зливають, здають, це заголовки в європейських засобах масової інформації. Старому світу замість місця за столом перемовин відводять роль спостерігача або гравця іншого порядку із іншим рівнем відповідальності і співучасті. То як Європа складе цей тест на безпеку власну, адекватність реакції та єдність? Дивімося.
Шок і обурення – такою була перша реакція європейських союзників України на розмову президента США з російським диктатором, а точніше на рішення Трампа домовлятися з Путіним про мир. Трампу, аби дати старт переговорам з Росією, достатньо було самого лише слова Путіна, буцімто він хоче миру. Хотіти миру і бити при цьому балістикою по мирному місту або безпілотниками по саркофагу над енергоблоком Чорнобильської АЕС зовсім у дусі Путіна. В Європі ж розуміють, що Росія – реальна загроза для усієї Європи, тому домовлятися про мир без них неприйнятно.
It is clear that
Зрозуміло, що будь-яка угода за нашими спинами не спрацює. Будь-яка угода потребує участі України та Європи. Очевидно, що умиротворення ніколи не працює, тож Україна опиратиметься, а Європа підтримуватиме її.
За цих обставин Європа постає перед вибором або погодитись на роль спостерігача без права голосу, або зіграти на випередження і очолити переговорний процес.
Миру можна досягти тільки спільними зусиллями, тобто з Україною і європейцями. Щоб у Європу повернувся мир, ми повинні йти цим шляхом разом.
Ми всі хочемо тільки миру, справедливого миру. Україна, Європа і США повинні працювати над цим разом. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Та коли перший шок минув, високопосадовці європейських членів Альянсу один за одним почали публічно заявляти, що хай як зміниться позиція Вашингтона, вони лишаються на боці України, у тому числі стосовно її членства в НАТО.
Aus meiner Sicht wäre es besser gewesen.
На мою думку, було б набагато краще говорити про можливе членство України в НАТО і можливі територіальні зміни лише за столом переговорів, коли Україна також залучена, а не заздалегідь, без отримання плати від Путіна.
У Вашингтоні ж переконані, Трамп і Путін роблять світові послугу. Перший, бо звів сторони конфлікту за столом переговорів, другий, бо розв'язав криваву війну, яка змусила Європу замислитися про власну безпеку. Мовою грошей таке повоєнне лідерство у наступні десять років стане Європі у щонайменше три трильйони доларів. Про це свідчать підрахунки Bloomberg Economics. Йдеться про витрати на відновлення боєздатності українського війська, фінансування миротворчої місії і, що найважливіше, зміцнення армій країн-членів Є С.